Через кібератаку Російської Федерації на державні реєстри України ще з 19 грудня минулого року фактично паралізована перереєстрація вживаних автомобілів, як через сервісні центри МВС, так і через додаток «Дія». Інформація підтверджена в територіальному сервісному центрі МВС 5143 міста Білгорода-Дністровського. Наразі зареєструвати авто можна тільки при купівлі з салону чи з-за кордону. Також у сервісному центрі додали, що офіційно договір куплі-продажу зараз укласти неможливо, бо не працюють реєстри боржників і обтяження рухомого майна. Для так званих перекупів користувалась попитом можливість укладання генеральної довіреності через нотаріальну службу, та і цей процес наразі паралізований. Подарувати родичам також не зможете. Хакерська атака унеможливлює будь-яке переоформлення авто. Отже, легальної і законної процедури переоформлення права власності на автівку зараз немає. При цьому на коні зараз автосалони, які відпускають нові та вживані імпортовані автівки, що реєструються вперше на території України. Вони мають право укладати договори куплі-продажу автомобілів та самостійно їх посвідчувати. В Мін'юсті зазначають, що перереєстрація авто може відновитися після оновлення роботи державних реєстрів упродовж декількох днів. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.